Всім привіт! Я досі не можу повірити, що нарешті знімаю новий випуск на YouTube. І знімаю я його не з Харкова, а з Лондона і вже в зовсім іншому вайбі. Давайте переходити одразу до суті, як я люблю. Тема у нас сьогодні з вами дуже цікава і доволі обширна. Називається вона «Як обрати онлайн-курс для навчання». І стосується не тільки PM-курсів, а взагалі будь-яких курсів, ну, бажано айтішних, які ви обираєте для апгрейду своїх скілів або для входу в нову професію. І говорити з вами будемо по пунктах, завдяки яким ми зможемо оцінити, виставити критерії, шкалу курсу, який ми розглядаємо, і дізнатися, підходить він нам чи ні. І перше, на що я б рекомендувала звертати увагу при виборі онлайн-освіти, це, а вже ж, лектор або фаундер, якщо фаундер сам або сама читає ці лекції. І задавати собі питання, чи хочете ви чимось бути схожим на цю людину, чи викликає вона у вас приємні почуття, якийсь приємний відгук, такий вайб, <laughs> скажімо так, чи хочеться вам з цією людиною взаємодіяти. Можна пошукати, подивитись ще виступи в інтернеті від цієї людини. Можна подивитись статті, які вона або він пише, можна подивитись соцмережі. Тобто перше – це встановлення оцього своєрідного рапорту з лектором, який буде проводити програму, до якої ви долучаєтесь. Чому, на мою думку, це дуже важливо? Бо курс – це період часу, який ми проводимо разом з командою, разом з викладачем, і тому нам має бути комфортно, і людина, яка веде програму, вона має викликати у нас приємні почуття. Ми маємо хотіти їй довіритись. Далі це репутація школи. Якщо ми розглядаємо курси в рамках онлайн-школи, бо якщо це не курси від однієї людини, а оце якась велика школа, да, і там є різні напрями, різні лектори, то ми також дивимося на репутацію школи, на відгуки, які пишуть люди, а саме на те, щоб вони були різними, щоб вони були живими. Я думаю, ми з вами дуже класно вже відрізняємо відгуки, які згенеровані або які написані по скрипту, і відгуки, які щирі, які люди пишуть просто тому, що вони хочуть, а не тому, що їх про це попросили. Просити про відгуки – це ок, але класно, коли серед тих відгуків, які ми просимо, є ще ті, які ми там не очікуємо, да, які люди пишуть самостійно, бо їм так хочеться. Отже, це репутація школи в мережах, яку емоцію викликають відгуки. Ну і а вже ж кількість кейсів працевлаштування, особливо якщо це люди з нуля в цій професії. Для мене це дуже важливий показник, коли людина може піти і реально застосувати ці знання. Тобто класно, коли відкрита інформація щодо того, що далі відбувається з випускниками того чи іншого курсу. Далі це такий трошечки опціональний point, але я його все одно виділяю. Це те, як давно існує школа. Якщо школа існує вже не один рік, як мінімум, якщо вона випустила вже не один потік студентів, це означає, що level довіри, він може бути вищим. Це означає, що люди продовжують приходити до цих курсів, да, до цих викладачів і продовжують користуватися цією освітньою послугою. Тобто все ж час на ринку – це є теж своєрідна репутація, теж своєрідна база, і я на це звертала повагу. Ну і тут, а вже ж одразу додам, що нові школи, які тільки стартують і мають тільки перші свої потоки, вони теж можуть бути дуже класними, ми теж так стартували, тому я шлю промінчики підтримки всім, хто тільки починає свій бізнес в онлайн-освіті. Далі це варіанти оплати.
Це ж я виділяю цей point як окремий, бо для мене дуже важливе існування такої опції оплати, як довірча розстрочка. Що таке довірча розстрочка? Це не через там WayForPay або систему, це коли нам можуть розбити на 3 платежі, і там, наприклад, або на 6, ну не знаю, на кількість платежів, яка комфортна школі або викладачеві. І кожного місяця або за домовленістю нам висилається посилання, і людина вона платить ці частини як довірча розстрочка від школи. Да? Ну, зазвичай в мене не було жодного випадку, коли людина по довірчій розстрочці не сплатила, навіть якщо вона далі десь застопорилась і до кінця курсу там не дійшла. Але це теж класний стратегічний point щодо довіри, встановлення довірчих відносин між студентами та школою. Тому для мене опція довірчої розстрочки є доволі важливою. Ця опція присутня не в усіх школах, а вже ж, і це теж нормально. Але знову ж таки, в моїх критеріях це додає балів. Далі це як школа, як курс та його представники спілкуються з клієнтами онлайн. Да? Якість відповідей, якість подачі, вміння відповідати на питання, яких може бути багато, бо курси зазвичай не дешеві, ми платимо за них гроші, і ми хочемо вже ж отримувати відповідний зворотній зв'язок. Щоб, знаєте, не було ніякого булінгу та газлайтингу. Наступний point щодо вибору онлайн-курсів – це програма. Я теж була серед тих людей, які не хотіли світити свою програму в інтернеті, які надсилали її за запитом, але зараз моя думка змінилася. І я вважаю, що програма має бути відкритою, тому в моєму телеграм-каналі програма наразі відкрита. Якщо ви хочете її побачити повністю, підписуйтесь на канал, посилання під відео. Ви знайдете її в одному з закріплених постів. Отже, доступність програми, щоб ми не купляли кота в мішку, щоб ми бачили конкретно по уроках, що на нас чекає. Так? Ну, щодо домашок, да, тут <laughs> можна, я думаю, трошечки не показувати це, бо все ж є така штука, як конкуренція, ми хочемо відрізнятися, мати якісь унікальні свої фішечки, які ми не хочемо висвітлювати на загал, і це теж нормально. Але я наразі виступаю за те, що програма має бути доступна, має бути відкрита, бо ми не хочемо, знову ж таки, кота в мішку. Наступне питання, чи допомагає школа чи онлайн-курс з працевлаштуванням. Тут скажу важливу річ. Жодна школа або жодний курс чи викладач не може вам гарантувати працевлаштування, бо це не може від нас залежати. Може гарантувати тільки в одному випадку, якщо вони самостійно забирають до себе студентів, виплачують їм там якусь стажувальну суму або зарплатню і беруть прям в свій проект і гарантують це на початку навчання. У всіх інших випадках ніхто не може гарантувати вам працевлаштування, бо, а вже ж, це ваша відповідальність класно пройти співбесіду зі знаннями, які ви отримали. Тому тут і я так само кажу щодо своїх курсів, ми допомагаємо, але ми не гарантуємо. Як це відбувається в нашій агенції? У нас є агенція з працевлаштування PM-ів, тобто до нас звертаються великі та маленькі IT-компанії України та Європи, і ми рекомендуємо наших випускників та наших учасників ком'юніті і взагалом PM-ів з нашої величезної бази до цих компаній. Тобто ми займаємось рекрутингом саме в ніші project менеджменту. Тобто тут я можу сказати від нашої школи, що ми допомагаємо, але знову ж таки не гарантуємо, але робимо все від нас можливе, бо у нас дуже багато студентів працевлаштовуються саме через агенцію і на адекватні толкові зарплатні. І ще ми надаємо менторство. Тобто у людини, яка працевлаштувалася під час її або його trial у, вона може мати зі мною one-on-one, і ми розбираємо і допомагаємо вирішити кейси, які виникають під час роботи. І це теж, я вважаю, дуже великий плюс. Ви можете попитати щодо саппорту під час працевлаштування, під час пошуку роботи, та чи зможете ви контактувати вашу школу, коли ви вже отримали роботу і ви будете потребувати, можливо, якоїсь там, знаєте, питання-відповідей. А вже ж ми не можемо говорити про повноцінний support, там, як у нас в агенції, да? Бо це частина нашого бізнесу, а школа, яка не має цієї послуги, вона вже ж не може собі дозволити чисто по фінансовій моделі прям брати людину на постійне менторство, включаючи її проходження курсу. Але ви маєте спитати, що буде відбуватися, коли ви працевлаштуєтесь, коли ви будете шукати роботу, яку підтримку вам надає компанія, яку підтримку вам надає курс. Наступний нюансик – це домашки. І домашки мають бути практичними. Тобто тут класно попитати, чи це домашки на реальних проєктах, чи симуляції реальних проєктах, чи зможемо ми потім забрати в своє портфоліо те, що ми там навирішували під час домашок. Тобто як будуть виглядати домашки. У нас домашки виглядають дуже цікаво, це не просто практика, якої дуже-дуже багато, це також плюшечки, також багато додаткових матеріалів, шаблонів, інших цікавих файликів, якими ми ділимося з нашими студентами. По домашках ще важливий нюанс, чи буде перевіряти домашки саме лектор, чи команда підтримки, скажімо так, якщо є куратори, якщо є менеджери, тобто важливо, хто буде надавати вам зворотній зв'язок. Основний ментор чи його команда, і протягом якого часу, да? Тобто який діапазон часу, протягом якого ви можете розраховувати, що вам буде наданий зворотній зв'язок по домашках. Тобто не може бути такого, що людина здає домашку, вона там тиждень-два висить і типу потім вже всі забули, про що там йшла мова. Тобто зворотній зв'язок по домашках, він має бути своєчасним. Ну і бажано, щоб він йшов від саме лектора. А і ще доповню такий момент, класно спитати, чи можете ви використовувати матеріали з домашок при працевлаштуванні, показувати їх, чи не порушуєте ви ніде NDA. Ну, навряд, да, але краще попитати. Ну, і з цього витікає наступний пункт, скільки часу дається доступ до додаткових матеріалів. У нас в школі це 6 місяців для групи в самостійному проходженні, і це безлімітний доступ для групи в супроводі. Тобто, коли у нас закінчується курс, ми формуємо все в спеціальну папочку, дуже структуровану, дуже комфортно і віддаємо нашим студентам. Бо я не бачу сенсу забирати доступ до матеріалів у групи в супроводі, бо вони динамічно йшли і проходили весь курс. А вже ж для групи самостійного проходження має бути мотивація, щоб вони вирішували домашки і проходили програму. Тому там ми не можемо дати доступ повністю там безлімітно. Ми поставили 6 місяців. Наступне питання щодо вибору онлайн-курсів – це чи є зізвони з групою, чи взагалі є ці зізвони. Так, це може залежати від моделей супроводу та самостійного проходження, але все ж я думаю, що це дуже важливо, коли у нас є можливість зізвонитися, побрейнштормити, зробити mastermind або воркшоп і бути більш залученими, да, в тематику нашої програми. Наступний критерій вибору – це як давно оновлювалася програма. Наразі айтішка, я думаю, вам не треба це пояснювати, вона настільки динамічна, що постійно, що щоб залишитись на місці, треба бігти. І тому ми оновлюємо нашу програму для кожного потоку, та не повністю, да, але точково ми її оновлюємо. Наприклад, для третього потоку вона оновилася на 90%, тому зараз вона супер актуальна, і протягом наступного року, я думаю, ми, якщо будемо впроваджувати оновлення, то це буде вже вибірково по уроках, бо зараз у нас прям супер сучасна програма. Тому класно, коли ми задаємо питання, коли останній раз оновлювалася ваша програма. І класно, коли нам можуть дати на це відповідь. Наступний нюанс – це місце, в якому ведеться комунікація команди. Да? Тобто це бажано Slack, або це Telegram чи WhatsApp. Так, є школи, які ведуть свою комунікацію в месенджерах, up to them, як то кажуть, мені <laughs> це окей, але мені більше до вподоби, коли комунікація по навчальній програмі йде саме в Slack або в відповідному корпоративному месенджері, а не просто в Телеграмчику. Ну, бо таким чином люди також звикають до цього інструменту, який буде їм корисний вже під час практичної роботи. Це теж частина практики. Далі, дуже важливий нюанс – це чи є one-on-one з основним лектором наприкінці програми. В нашій школі це є обов'язковим, тобто коли ми захищаємо портфоліо, коли студенти це роблять, після цього ми даємо їм опції назначити дзвінок зі мною. Це one-on-one, годинка, але за цю годину ми встигаємо обговорити кар'єрні плани, я можу дати додатковий фідбек по резюме, по LinkedIn, зняти тривогу, допомогти розправити крила. Тобто цей фінальний one-on-one, він є дуже корисним, щоб людина правильно і легко пішла в свій наступний шлях вже після закінчення програми. Тому моя рекомендація взагалі для онлайн-шкіл, ну і для людей, які зараз обирають, де піти навчатися, це має бути як мінімум один one-on-one з основним лектором під час курсу або після його завершення. Тобто це дуже сильна опція і дуже корисна. Наступний нюанс, який підійде теж для будь-якої професії, для айтішки, це чи допомагають вам упакувати профілі LinkedIn та резюме після проходження курсу або в його рамках. І я вважаю, що це є логічним завершенням, логічним продовженням, без якого, ну, скажімо так, не те, що програма не має сенсу, а без якої вона не буде настільки сильною. Тобто у нас LinkedIn і резюме – це є must have. Тобто людина виходить з класним прокачаним LinkedIn, де вже відображені її знання, і з дуже класним прокачаним резюме. Тому теж питайте, чи підтримуєте ви LinkedIn, також, да, рекомендація від лектора була б не зайвою в LinkedIn, та прокачане резюме. Далі, наступний point, ми вже майже дійшли з вами до фіналу, це чи відгукуються вам цінності онлайн-школи. Ну, ми багато вже з вами говорили про цінності на цьому каналі, тому тут важливо, чи мечитесь ви з підходом, зі стилем комунікації і взагалі з цілями та цінностями школи, яку ви обираєте. Ну і фінальний point, який підійде для всіх професій, де такий загальний, це, я вже трошечки про нього сказала, це наявність реальних результатів студентів, наявність конкретних цифр, наявність NPS, та, це дуже важливо, тобто прозорість, а не просто бла-бла-бла, системне мислення, лідерські якості, тобто має бути конкретика. Ми маємо відповідати за якість матеріалів, які ми несемо. Ну і окремо хочу додати трошечки для моїх улюблених PM-чиків, якщо ви обираєте собі школу чи онлайн-курс, який ви будете проходити, зверніть увагу на наступні нюанси. Чи покрита технічна частина, чи покрита доменність, доменна частина, бо розуміння різних доменів є порою дуже критичною навичкою, чи покрита частина дизайну, чи покрита частина тестування, чи покритий DevOps та частина по продуктовому мисленню та специфікаціях. У нас це все покрито і дуже глибоко, дуже практично. Ну, бо без цього це буде просто дуже красива теорія, про яку можна піти там написати коментар на LinkedIn. Отже, ми з вами підійшли до кінця випуску. Дуже дякую, що додивились. Зберігайте, ставте лайки. Я не представилась в цьому відео, але я сподіваюся, що ви пам'ятаєте, хто я, всі мої контакти та контакти нашої школи саме тут під відео. Приходьте до нас навчатися проджект менеджменту з wow-ефектом в класній, безпечній та підтримуючій атмосфері. Всім гарного часу доби!